Це я. Точніше, мій скін айтішника. Коли я сьогодні прокинулася, вже знала, що я хочу мейк з характером. Що сьогодні я хочу оволодіти тою самою Dark Feminine Energy. Я попереджую, це не для всіх. І я правда люблю себе у вигляді розвареного пельмешка. Але зараз треба замаскувати наслідки поганих життєвих рішень. Типу, я не грала в Sims до 4 ранку. Вона була геймером. Це, до речі, найкращі тіні, які я мацала своїми руками. Ми не фарбуємо нове обличчя, але додаємо трохи соусу, трохи спецій, трохи гостроти не завадить. Так, і цей страшний прилад. Страждання заради краси. Тепер моя любімка, хайлайтери, рум'яна. Ну, не Сабріна Карпентер, але вже живенько. Так, а зараз саме те нестандартне рішення. Не поспішайте з висновками, просто довіртесь мені, окей? Так, до речі, не треба робити. Але я чомусь все одно роблю. Коли я це робила, я не знала, скільки я отримую компліментів від дівчат. Так, дівчата фарбуються для дівчат. Боже, як я обожнюю метчити червону туш, сірі тіні. Вау. І мій улюблений зараз олівець від Rimmel, відтінку капучино. Але, на жаль, він зовсім не стійкий, і я схаваю його за перші 3 хвилини. Тусовочний варіантик блиску від Kiko. Ну що, я оволоділа тою самою Dark Feminine Energy. Вона просто хотіла бути Мортішою Адамс. Все, я пішла фоткатись 2 години в усіх ракурсах. На полу, на столі, під столом, в туалеті. Потім швиденько похавати півгодинки і назад. Свій затишний кокон. Бізу, бізу.